Ну, здрастуйте, дорогі. Сиджу я собі тут забарикадувалася серед рослинок. Кавку собі замовила, ну, таку капучинку на соєвому молоці. Зразу скажу, що не смачно, капець. Ну, не смачно просто. Гроші заплачені, кава ця випита, тістечко цинамонове, тобто з корицею з'їжене, нікакуще. Ось таке, Soul Coffee називається. Взяла саме велику бадю, бо якщо пити, то пити, не люблю ці, знаєте, наперстки малюсінькі. От кулончик, обличчя таке. До речі, і каміння далматинський яспіс по-польськи. Коротше, так от, ділюсь вайбом. <laughs> Ділюсь вайбом, тільки що підійшов якийсь чоловік, сказав, що я схожа на Уму Турман. Ну, тільки набагато молодша. Ну, цікаво, цікаво, звісно. Не перший раз це чую. А він такий каже: "Тобі ніхто не казав, так?" Кажу: "Казали, they did, казали, казали". От. Знаєте, це ідеальні умови, щоб чесно сказати, що, ну, подивіться, рослина в голову вбиває, влазить, незручно, незручно, волосся, ну, все, коротше, в цьому листі. Ну, воно гарне, гарне, тому якби сидимо далі. Ну, просто так простір загосподарований по-польськи, організований, щоб більше влізло сидячих місць, та? Тому якби не ідеально, о, дівчина, не ідеально, значить, ой, блін, впала сумка. Дивіться, сумка впала. Рослина вбивається. Ну, отакі кальки мовні з інших мов. Коротше, в голову влазить. Кава не смачна, кориця не смачна, це завитушка. Ну, якщо ти незалежний від цукру і від кави, нема залежності ні кофеїнової, ні цукрової, а просто для смаку і якогось, знаєте, ну, насичення якимись корисними речовинами їси, то воно ні о чому. Ну, взагалі. От. І до чого я все це кажу? Чесно ділюсь, от дивіться, вже кращий ракурс, живота ніякого нема, просто я в лосінах і <laughs> якось дивно виглядало з іншої сторони. Я до того, що світ, він взагалі не ідеальний і він не працює на твоє щастя, ні на твоє, ні на моє. Щоб тут бути щасливим, треба це взяти в свої руки і постійно, кожну секунду починати з чистого листа. Думати, блін, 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 як же ж кайфанути, як же ж розвиватися, як же ж робити те, що мені подобається. От така методика, і застосовуєш її. І виходить триматися на плаву. Але це постійна робота, це постійне усвідомлення, це постійне задавання собі питання, а мені тут кайфово і чесно, чесність з собою. Тобто, якщо мені тут галімо, то я сюди більш не вернусь. <laughs> Ну, якщо пам'ятатиму. От. Ну, таким чином тестуєш цю реальність. Те, що тобі не підходить, туди не повертаєшся, те, що тобі підходить, кайфуєш, переключаєшся на те, що підходить. І більше такого. Тобто, ще раз про головне. Світ не ідеальний, і я давно зрозуміла, що ждунство невигідно. Тобто сидіти, чекати, що хтось тебе озолотить, обагатить, обрадує, втішить, щастя тобі принесе, покладе на тарілочці.
Сам вгадає те, що ти сам не знаєш, що ти хочеш. Це все не працює. Реально. От коли я взяла в свої руки менеджмент кожною секундою свого життя, максимально якісне життя і заграло новими барвами, так сказати. Воно і стало тоді самим крутим, самим щасливим. Якби є порівняння, знаєте, роки, коли сидиш, щось там ниєш, плачеш, щось, я пам'ятаю, писала від руки щось там якісь, то лі до ангела-охоронця, то лі не знаю до кого, але це писали, що мене ніхто не розуміє, що все так, оце таке ниття. Займалась такою фігньою колись я. І знаєте, це ниття, воно до чого не привело, ангел-хранитель не прилетів, мене не збавив, не врятував. Бо світ працює якось так, що якщо ти слабачок, то все хоче тебе якби в ту прірву ще й зіштовхнути. Якщо ти таке от ніяке, тобі ніхто руки не подасть. А ті, що використали, скажуть, що вона завжди була слабачка, він завжди був слабаком. Ну, така от фігня. І це от такий закон, я його от якби відчула, нащупала, так сказати. Ну, таким суржиком кажу, але щоб донести суть більш чітко і влучно розказую. От, і знаю, наскільки ця стратегія невигідна, сидіти, чекати, ждунством займатися. Оце. Ну, не прилетить ніякий ангел-охоронець, ніхто тебе не врятує. Тішить хоча б те, що я лівою рукою писала ці писульки про те, що мене ніхто не розуміє, хоча б розвивала другу цю півкулю мозку. От. Але це жесть. Це невигідно, дорогі. Беріть життя в свої руки і буде кайф тоді, тільки тоді. Слухайте, ще прикол. Я ж використала так безчельно, безсовісно і <laughs> самовпевнено використала той факт, що, ну, капучино не смачне, завитушка не смачна. Ну, але це все наштовхнуло мене на роздуми. І це я все трансформувала в оформлені словами думки, які, може, знадобляться вам і нагадають про головне. Я знаю, що переключитись нелегко з режиму ждунства на режим активного діяння, активної дії. Це непросто. Але повноти життя не буде, якщо цим не зайнятися, якщо цим не озадачитися, якщо це не почати практикувати кожну секунду життя. Так що всім привіт з Варшави, де ви є, хто де є, беріть своє життя в свої руки і працюйте з тим, що у вас є. Вижимайте, як лимон, це життя, отримуйте кайф там, де ви є, з того, що вам в кайф. Да, в суботу людей набагато більше в цьому торговому центрі. Голосніше тут, шум такий. Все-таки кожне суспільство живе циклами. І хтось вирішив, коли працювати, коли відпочивати, все розписано, знаєте. Все дуже чітко. Структура, система, матриця.